Мішка, скажи на камеру пару слов. Ні-ні-ні-ні, ну на що тобі то сидіти, треба вставати. Правильно. Мішутка, а що з хрестиками-ноліками? Диви. Треба туди прийти. Ну що, Мішутка, ти передаш привіт? Чи ні? Кажи, хочу передати привіт своїй мамі. Я її дуже люблю. Дякую, що мене відпустила погуляти в парк. Мені тут дуже цікаво.